Кажуть, що у війни не жіноче обличчя, але російсько-українська війна доводить протилежне. Наші жінки б'ються пліч-опліч з чоловіками на фронті, а в тилу вони – дружини, матері, волонтерки, журналістки, медикині. Плетуть маскувальні сітки, заспокоюють, навчають, рятують та дарують життя і чекають своїх найдорожчих. Чоловік Євгенії потрапив у полон на Азовсталі. Востаннє вони спілкувалися ще на початку повномасштабного вторгнення,
Він написав, що все добре. Що в нього все добре. Так. Дуже коротко. Він мене багато не пише. Одне-два слова. Він то не говорив, не озвучував нікому. З його мамою просто здогадалися. Він добровольцем пішов. На перших днях повномасштабної війни просто мій чоловік пішов захищати свою родину, улюблену роботу і рідне місто.
яке безжально нищили росіяни. До тоді ще мирного Маріуполя родина переїхала з окупованого Донбасу, і війна наздогнала їх знову.
Ми межі свого будинку, я маю на увазі будинок і прилеглу територію, ми не покидали. З двадцять п'ятого лютого, з двадцять шостого ми не покидали. Тобто за браму ми не виходили. Наша бігова доріжка складалася буквально з трьох метрів від підвалу до будинку і буквально з семи-десяти метрів до пошуку дрів. Дійшло абсолютно до того, що ми, сидячи в підвалі, чули літак і знали по звуку, що він вже входить, ну, на розворот іде. І приблизно орієнтувались, так навіть діти вже відчували, що от деякий там рахунок, там п'ять, шість, сім, вісім, і буде вже десь взрив. Що от десь в цю секунду він скидає бомбу.
Лише через декілька місяців родина змогла виїхати з Маріуполя до Львова. Тут набагато спокійніше, але серце все ж не на місці. Євгенія дуже обережно говорить про чоловіка. Зважує кожне слово, аби не нашкодити. Вже рік він у полоні. Вже рік вона шукає, чекає, телефонує, збирає подрібці, інформацію, документи і сили.
Військова частина підтвердила, так, що він в полоні. Ну, для мене було головне не стільки підтвердити в полоні, що він живий. На багато речей, тобто документаційних, які би ніби здавалися абсолютно простими, логічними, елементарними речами, На то уходить дуже багато часу. Молодшим сказала, що треба тата почекати. Тато захищає Україну, захищає нашу землю, а старший син так знає, тато в полоні. Не дивлячись ні на що, молодші діти теж зрозуміли. Якось в них так само вийшло. Не зрозуміли, де тато. За весь цей час ніхто з них не плакав. Жодної істерики в мене не було. Ні разу.
Ані в укритті в Маріуполі, ані після переїзду до Львова діти стали підтримкою, а свою тугу за татком малеча виплескує фарбами. Доня вже уявляє, як зустрічатиме його вдома.
Цей малюнок присвячений татові, моменту її зустрічі з ним. Вона сказала, то коли тато прийде, я цим його зустріну. То такий, м- такий спосіб виявлення суму за татом. Йому вистачило сил пережити Оленівку, або таке, не знаю, хто його там рятував. І далі, після Оленівки, то вже який місяць. Люди без харчування, без належної медицини, без належних умов елементарно. Ми ніхто не знаємо, чи їм дали взиму щось вдітися. Що вони мали зимою? В яких умовах вони були? Можливо, у багатьох, як і в мене, вони не знають. Живий, не живий, їх рідний. Я знаю точно, він був живий на вересень місяць. Далі в мене пустота. Він як в воду канув. Не знаю, чи він живий.
Ніхто не зрозуміє маму, яка поховала сина, ніхто не зрозуміє маму, яка відправила свою дитину на війну, ніхто не зрозуміє маму, яка шукає свою дитину, так, бо це дуже складно.
Спростити ці пошуки бодай документально намагається команда Марії Петришин. Вона регіональна координаторка уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Довга назва посади, довгий і шлях, який жінка допомагає пройти тим, хто шукає своїх рідних.
Я не змогла бути осторонь. Пригадуючи події минулого, так, я розуміла, що, напевно, цією роботою теж має хтось займатися. Я працюю взагалі на громадських засадах.
А погодилась через особисту історію, бо знає, що таке визволяти з полону. Брат її чоловіка Орест дев'ять місяців був бранцем бойовиків. У полон потрапив з Дебальцівського котла ще на початку війни. Орест вижив і вийшов з того пекла.
Мені телефонували вночі, і ми не розуміли, чи з ним все добре. Вони розповідали про те, що вони там відрізали йому язик, відрубали пальці. Ми не знали, не мали змоги поспілкуватися.
Тим, хто зараз проходить цей шлях у львівському будинку воїна, розповідають, куди потрібно звертатися, пояснюють алгоритми дій, допомагають з документами.
Ми дуже часто стикаємося, коли людина старшого похилого віку, так, вона навіть фактично не має цього гаджету, Звичайний кнопковий телефон. І тут важливо теж допомогти в тих запитах, так сформувати правильно, відправити. Коли там задають питання, що ви робите, там збираєте інформацію, насправді це є, у нас команда працює і в суботу, і в неділю, і ми беремо трубку часом і телефонують і в першій ночі, і в четвертій ранку. Це кропітка робота, тому що ти мусиш співставити, дописати факти, є якісь уточнення, які ми вносимо. Потім ми цю всю інформацію відправляємо на аналітичний відділ у Київ і далі працює вже з ними команда. До нас звернулася родина, батько з мамою, про те, що їхній син вважається якоби не те, що зниклим безвісті, так, а лише по певній інформації кажуть, що він загинув. Продовжували так шукати, подали всю інформацію. Працювала з цією сім'єю наші, наша юристка, яка допомагала, ну, в певних документах, так, в супроводі цієї родини. Перетелефонував батько і каже: ви знаєте, я вам хотів сказати, нашого сина звільнили. Ми тут плакали з цілою командою, насправді, тому що це був такий перший випадок. Перший випадок, коли ми приступили до цієї роботи, і насправді хотілося б, щоб таких було випадків дуже багато.
Окрім того, тут простір, де вислухають, заспокоять. Марія – психолог, тож за потреби проводить сеанси. Для жінок, які чекають, організувала заняття з йоги з наставником, аби вони, тренуючи тіло, трохи вгамували душевний біль і розвантажили думки.
Тут не завжди говорять дякую, і, і, і ми не намагаємося цього почути, так. Швидше всього, ми це робимо за покликом свого серця. Ми хочемо дати більше якоїсь такої співчутливості, більше емпатії. На жаль, ми не завжди можемо вплинути на результат пошуку, так? Бо, на жаль, не, не від нас це залежить. Коли ти працюєш в пологовому будинку, ти виносиш немовля і, і говориш про це, що є нове народ, нове життя, так, народжується дитина, це і позитивні емоції. Ти кожен день стикаєшся з людьми, коли ти їм даєш надію. І в нашій роботі всі ці позитивні зміни, це максимум буде почути слова, що там ваш син, ваш чоловік в полоні. Є люди, які шукають вже впродовж восьмий рік. Є люди, які шукають до сьогодні. І це дуже страшно. А невизначена втрата – це найважче. Ти не знаєш, що з близькою людиною, ти не знаєш, чи він живий, чи мертвий. І дуже часто до нас приходять люди і кажуть, а ви знаєте, я не знаю, як за нього молитися.
Марія ж молиться за свого сина. Її Дмитро теж воює.
Він просто вирішив, що він йде. У нас не виникало питання, не задавали чому. Я тепер розумію, що я не, не люблю вокзал. Я розумію, що це є місце зустрічі, так, але а, це є місце, де люди розлучаються на деякий час. До сьогодні я пам'ятаю запах, запах цього потягу, так, запах колії, мастила.
Я пам'ятаю ці ешелони. Люди знали, що вони від'їжджають на Донецький напрямок, що тут не йшлося про якийсь спокій. Це, напевно, було дуже багато тривоги, дуже багато болю. І цей, от, насправді, цей день, коли він від'їжджав, для мене якийсь найскладніший. Я точно знаю, якщо б ви прийшли і сказали, давайте знімемо про тебе все, я сказала б ні. Дмитро дуже вимогливий до себе. Дмитро, напевно, серед тих людей, коли він скаже, я нічого особливого не зробив. Дмитро юрист. Дмитро працював у напрямку роботи, так, позові Україна проти Росії в європейських судах. Вся робота мала бути направлена на перемогу. Довести до кінця про те, що Росія агресор, так, про злочини Росії.
Тепер же відстоює справедливість у найбільш безпосередній спосіб – на полі бою у складі сто третьої бригади тероборони Збройних сил.
Коли почалась повномасштабна війна, і люди там, наприклад, дізнавалися, там, що Дмитро на війні, дуже часто звучали слова «я тобі співчуваю». Для мене це була така трохи образа. Бо я насправді казала, ви не повинні мені співчувати. Моя дитина, мій син пішов туди за перемогою.
Це такий календар патріота, який Юрій приніс Миколай якраз перед війною. І він зупинився на двадцять четверте лютого, і я після того так і звідси сторінки не виривала.
Безкінечний лютий, який триває для Марини понад рік. Вона була готова, що її Юрко піде на фронт. Увечері двадцять четвертого збере рюкзак і піде. Розуміла, що це його вибір, який уперше зробив ще дві тисячі чотирнадцятого, і він розраховує на підтримку.
Спідниця для жінці потрібна для чого? Для того, щоб ховати те, чого ти не хочеш показувати, чим, чого ти соромишся. А я свого чоловіка не соромлюсь, я ним пишаюся. І він точно не буде сидіти в мене під спідницею.
Каже, ніхто не вчить, що говорити хлопцеві, який іде воювати, і що дарувати як оберіг. Тож тоді Марина просто відірвала від цієї іграшки медика пухнасту овечку і взяла в коханого обіцянку повернути тваринку лікареві. Тепер Юра завжди возить її в рюкзаку, а отакі трофеї вона отримує вже від нього.
Це такі подарунки присилають своїм жінкам <laughs> військові. Ящик з-під боєприпасів. Тут все, чим він <laughs> живе. Шеврони, які він колекціонує. Тут є і російські, які він там і здобував в бою, і українські такі, які він собі замовляє, які йому подобаються. Я постійно ходжу на пошту, тільки забираю ті шеврони. То я йому подарувала бойового кота. А він носить в себе на бронежилеті котик з кицькою, то ми разом. А рукавиці його з літ-, з літнього походу, до речі. Я їх прала, то я міняла десь шість вод, які вони були брудні. А це було завдання не прати, це плитоноски. Юра сказав залишити їх такими, аби це нагадувало про літній похід. Всі сліди поту, крові.
Запах диму. Мені не подобається запах війни. Я б хотіла це все змити, але як він захотів, щоб це був спогад, ну нехай буде.
Марина, як справжня козачка, дає собі раду, допомагає війську, збирає на вибухові подарунки для ворога. Триматися ж самій допомагає робота. Поки Юра на фронті, дівчина тримає інформаційний тил. У прямих ефірах розповідаючи новини з укриття під час повітряної тривоги.
Мені робота дуже допомогла. Вона мене відволікла, особливо в перші дні. І навіть ті недоспані ночі, де ми були у нас нічні ефіри, я просто думала про роботу, а не про те, що, що де, де мій чоловік, що з ним.
Журналістика їх і познайомила, Юрко теж медійник. А в День Незалежності він освідчився їй у прямому ефірі. Маринині сто так чула уся країна.
Твій, твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Як ти до того ставишся?
В той день, коли він мені освічився, так, в прямому ефірі, в той день загинув його кращий друг. І це людина, яка має настільки в собі сили, аби е, через таку подію все одно зробити щось добре.
Стати дружиною військового в час війни – це для неї набагато серйозніше, аніж вийти заміж у мирний час, ділиться дівчина. Це не нагода одягнути білу сукню і відсвяткувати, а насамперед велика відповідальність.
Це означає бути з людиною до кінця життя е, і приймати її такою, якою би вона не була. А ми знаємо, які військові повертаються з фронту. Ти перша людина, яку допустять в госпіталь. Ти перша людина, яка буде з чоловіком, якщо з ним щось трапиться. Ти маєш знати, що ти на це йдеш свідомо.
Поки її Юрко б'ється з окупантами, в Маринки під серцем б'ється іще одне, маленьке, їхнього сина.
Це є права ручка, це ліва ручка.
Привіт!
Ось є правий кулачок, лівий кулачок.
Малюк! <laughs>
Оце є стопа,
Бузіка, нозя велика вже.
п'ятка, носочок. Пальчики, бачите, мізинчик, великий вказівний, махає вам.
Бачу. Привіт! Малий! Долоньки малесенькі. Привіт! Маленький, мені привіт показує.
І ручки далі, далі над голівкою. Угу.
Знов тримаю, завжди ховається. Один єдиний раз, коли татко приїхав, малюк показав своє личко.
Таткові, щоб він побачив, який він є. Бо всі решта рази він просто закривається. Він у нас дуже сором'язливий хлопець.
Але дуже сильний, як і мама з татом.
Я про те тоді не думала, але зараз, коли я розумію, що той ж кусочок Юри є завжди зі мною, то мене це дуже заспокоює, і я знаю, що незважаючи на те, що він зараз дуже далеко від мене, він все одно є поруч, от він в мене під серцем. <laughs> Мені здається, що Юра домовився з малим і сказав: слухай, мене поки немає вдома, ти там маму не турбуєш, щоб з нею все було добре, а я приїду і ми з тобою вже якось поговоримо. Ну, ти ж зрозумій мене як пацан пацана, і він так і робить, він мене... Ну, я настільки себе почуваю гармонійно в цьому стані. Як він каже, війна – це, це таке місце, де є дуже багато зла, але добро завжди десь ходить поруч. І, напевно, оця дитинка – це якесь таке добро. Я постійно переживаю, я навчилась говорити з Богом. Коли я йду на роботу, проходжу повз церкву Андрія, то я завжди дякую Богу за те, що він береже його, його побратимів і нашу дитину під серцем. І я нічого в нього не прошу. Я просто кожного дня дякую, що, що все добре, що я прокидаюся і, і можу з ним зідзвонитися.
Привіт, Кіц.
Привітик!
У нас сніг, короче.
Ух ти! О, засипало. Що тобі знов пересилати якісь теплі речі?
Не-не-не.
Знаєш, скільки малий вже важить?
Скільки?
Він вже не малий, кілограм чотириста.
Ого, капець, кілограм чотириста.
Уявляєш? А ти себе бережи і пам'ятай, що я тебе люблю двома сердечками.
Обов'язково, кіць.
Ми, ми, ми тебе дуже-дуже сильно любимо. Мені би хотілося, щоб він зараз ну, там, ходив зі мною до лікаря, бачив, як росте наш син, ну, як він рухається. Це важко. Важко не побут, а важко ці миті втрачені, які ніколи не повернеш. Бо є такі речі, які в житті ніколи не повторюються, і хочеться їх проходити разом, вдвох. Ці труднощі, вони як маленькі намистинки. Ну, вони десь може посіятись, десь пропасти, але ми зробимо своє велике класне намисто потім. Ну, він каже, що, що ми – це увесь його світ, і що він за нас найбільше переживає і буде робити все для того, аби ми жили щасливо, добре, і наша дитина ніколи не знала, хто такі москалі.
Такі тендітні й водночас такі сильні. Українські жінки не хочуть бути жертвами, вони теж бійці. І поки росіянки в перехоплених розмовах закликають своїх чоловіків мародерити, українки шукають воїнам амуніцію, заспокоюють дітей під час тривоги у сховищах, навчають і навчаються основ домедичної допомоги. Чекають, не склавши руки, а підставляючи плече.
Ми втратили дуже багато наших героїв. Так? Ми розуміємо, коли пройтись по Марсовому полю, подивитися на ці могили, а це все те, це все те, що вкладається в слово перемога. Так? Бо вони віддали своє життя саме за неї. Найбільшим бажанням є, щоб всі повернулися живими додому, здоровими.